Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. На Дніпропетровщині ще лишаються підтопленими домоволодіння, найбільше у селі Курилівка Дніпровського району. І докладніше про те, де саме залишаються підтопленими будинки та інші домогосподарства, і далі розповість заступник начальника оперативно-координаційного центру з питань оперативного реагування Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області Олександр Тиква.
Що стосується оперативної інформації щодо ліквідації наслідків часткових підтоплень на території Дніпропетровської області. Як ви розумієте, були погодні умови, дощі були, і це додавало, ну, за, за звітний тиждень з сімнадцятого по двадцять третє квітня. Починаючи з п'ятнадцятого квітня, внаслідок підняття рівня води у річці Дніпро відмічається часткове затоплення прируслових територій у ряді прирічкових населених пунктів на Дніпропетровщині. По місту Дніпро всього зафіксовано підтоплення дев'ять приватних домоволодінь, з них один будинок. Амур, Нижньодніпровський район, вулиця Голубовського, одне домоволодіння, площа тридцять метрів квадратних. Вулиця Вільхового лісу, одне домоволодіння, площа п'ятдесят метрів квадратних. двадцять четвертого квітня завершено роботи з відкачки води на вулиці Бердянській, де було підтоплено приватне домоволодіння та будинок. Загалом відкачано тисячу вісім кубічних метрів води. Щодо Новокодацького району, вулиця Доблесна, сім домоволодінь, дві тисячі тридцять метрів квадратних. Дніпровський район. Всього зафіксовано підтоплення вісімдесяти приватних домоволодінь, з них п'ятдесят будинків. Обухівська селищна територіальна громада, селищного міського типу Обухівка, вулиця Клинова, два домоволодіння. Садівниче товариство здоров'я, одне домоволодіння. Петриківський район, територіальна громада селищного міського типу Курилівка. Садівниче товариство Берізка, шість домоволодінь. Садівниче товариство Восход, сорок домоволодінь. Садівниче товариство Веселка, одинадцять домоволодінь. І садівниче товариство «Прогрес Нижній», чотирнадцять домоволодінь. З восьмого ранку двадцять третього квітня до п'ятого двадцять четвертого квітня за допомогою трьох мотопомп надзвичайники відкачали три тисячі шістсот вісімдесят кубічних метрів води з території «Восход». Роботи тривають. Слобожанська селищна територіальна громада, селище міського типу Слобожанське, садівниче товариство «Весна», шість домоволодінь площею тисячу квадратних метрів. Станом на шосту ранку двадцять четвертого квітня рівень води стабільний.
Станом на шосту ранку двадцять четвертого квітня всього на території Дніпропетровської області підтоплено вісімдесят дев'ять ділянок, а саме п'ятдесят один будинок місто Дніпро ес ем те Курилівка Петриківська селищна Т Г і території вісімдесяти дев'яти приватних домоволодінь. Теж це у нас місто Дніпро дев'ять, три ес ем те Обухівка, сімдесят один ес ем те Курилівка, Петриківська селищна Т Г.
Наскільки така повінь є аномальною та чим вона може бути корисна? І про це далі розповість гідролог Віктор Дем'янов.
До того, як побудували каскад водосховищ, це було звичайне явище. Кожної весни у нас десь приблизно дев'ятого-десятого травня пік повені підходив до Дніпра. І ось тут переливалося. В Києві там десь на пару неділь раніше починалося. Раніше ми отримували інформацію з усього басейну Дніпра, який запас снігу, який прогноз, скільки буде і так далі. І, мабуть, і така інформація не дуже доходить а, з Росії, що там. А у нас всі витоки Дніпра, от там починається і в Росії, і Прип'ять, частина Прип'яті, і Сож, і Дніпро, і Десна, все звідтіля тече. А там найбільші запаси снігу, і там найбільший стік Дніпра, оце вище Києва він дає найбільший. Але останнім часом, от я спостерігаю, дві тисячі п'ятнадцятий рік, він був рекордний по мінімальній витраті. Настільки мізерна була витрата у чотири рази менше, ніж звичайна. Чотири рази. А до того у нас був такий рекорд, це двадцять перший рік, коли була голодовка велика по всьому Радянському Союзу. Дуже малі витрати були в Дніпрі. А це, значить, ми вже перевищили. У дві тисячі двадцятому році іще менший стік Дніпра був. Трошечки менше, там на декілька. Це вже рекорд такий, а бачите, голоду нема. Чого так, я оце зараз розмірковую, чого так. А води став Дніпро давати дуже мало. Це пов'язано із глобальним потепленням, з тим, що по всій території впали рівні ґрунтових вод, пересохли болота, вода там не, не накопичується, десь там у ґрунту, ґрунті. А в цьому році трошки потекло. Ну і в мене на дачі теж озеро так розлилося. <laughs> Я бачу, що води трохи більше. І це нас тільки радує. В Україні дефіцит води, і якщо так далі піде, то дуже великий дефіцит. А це вода пішла. Проблема як вирішується у цих повеней? Є каскад водосховищ, є розрахунки на кожну греблю, яка там витрата максимальна.
А, і є максимальні рівні затоплення на, на цих водосховищах. Вони там дуже хитро розраховані. А, як тільки очікується велика повінь, зразу біля греблі рівні води скидають на всіх греблях. На метри на три, на чотири. І далі вже отут у Дніпрі у нас начебто водосховища нема. Повінь проходить так, наче водосховища нема. Вже на тих рівнях, що були до каскаду водосховищ. Ці рівні відомі, але дуже вже довго не було. Остання повінь була в сімдесятому році, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, така велика, дев'ять тисяч сто кубів за секунду. До того була повінь двадцять три тисячі п'ятсот кубів за секунду. тридцять перший рік, якраз тільки почали Дніпрогес будувати, побудували, і його завалила ця повінь. Потім почали знову будувати. Якщо така повінь піде, то це тут буде страшне. І нас це заспокоїло те, що нема великих повеней. Ну, не нас, а деяких діячів. От вони почали будуватися біля Дніпра. Той хатинку побудував, той базу відпочинку, той ще щось побудував. І це тільки щось десь топить, вже кричать караул. Збираються там цілі консиліуми, генерали від ем че ес і так далі, вирішують проблему. А проблеми нема. Не треба там будувати, їх треба вигонити від звідтіля. І Дніпро їх повиганяє колись. Колись чухне так, що буде. Зараз, от я зараз навів справку, по Київському водосховищу скиди дві тисячі п'ятсот — дві тисячі вісімсот кубів за секунду. Наша, вище нас стоїть Кам'янська ГЕС, у неї санітарна витрата чотириста кубів за секунду, а максимально через ГЕС, не через греблю, через ГЕС, може текти чотири тисячі чотириста. Це через агрегати, для того, щоб виробляти електроенергію. Енергетики, вони е, зайвий куб води не, не скинуть, помимо агрегатів, тільки через агрегати. І зараз оце все контрольовано скидається через гідроагрегат. Ну, трохи там зараз Прип'ять дає, там оце дощі, там снігу випало, і вона дає воду. І воно буде розтягнуте, буде потрохи. Десна дає, Десна вона не зарегульована, це біля Києва. Сама повінь по Дніпру, вона в основному дає нам гідроенергетику. І наповнення водосховищ. Вони повинні бути в кінці повені наповнені до нормальних рівнів. А потім ми їх потихеньку впродовж року використовуємо. Там вже гідроенергетики розраховують, комунальне господарство розраховує, сільське господарство там свої. Ну, зараз ніхто там майже не забирає води, бо війна. Так що немає ніякої паніки немає. Через греблю, через шлюзи не відкриваються оці великі затвори, там одинадцять метрів висотою і там по п'ятнадцять-двадцять метрів шириною. Ніхто їх не відкриває. Просто через гідроелектростанції тече трохи більша витрата.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі планують перейменувати ще вісім топонімів. Їх назви пов'язані з Росією або радянським минулим. Нові ж топоніми місцеві жителі пропонують самі. Рішення мають ухвалити на наступній сесії міської ради. Минулого року у Дніпрі перейменували понад сто п'ятдесят вулиць, попереду ще близько трьохсот, повідомили Суспільному в топонімічній комісії. Як триває перейменування і про це докладніше розповість голова робочої групи міської топонімічної комісії Валентин Старостін.
Ситуація наразі досить проста і відносно спокійна. В минулому році було встановлено приблизно п'ятсот топонімів, які потребують перейменування. За минулий рік малими рішеннями по двадцять-двадцять п'ять позицій було перейменовано близько ста п'ятдесяти топонімів у місті. І на сьогодні лишається от те, що ми рахували, це трохи більше трьохсот топонімів, тому що в процесі у нас відбулися, ну, з одного боку були роз'яснення від Інституту національної пам'яті Міністерства культури по тим чи іншим е, речам. І зараз у нас е, за підсумком було надіслано листа на Інститут національної пам'яті майже на сорок позицій, які є сумнівними, тобто чи підлягають вони перейменуванню, чи ні. Е, лише після цього ми можемо казати, що у нас буде сформований остаточний перелік вулиць, які підлягають перейменуванню. І на сьогодні, враховуючи, що закон про дерусифікацію і деколонізацію зараз лежить на підписі у президента України, тобто він у другому читанні прийнятий Верховною Радою, ми чекаємо на його підпис і фактично готуємо за дорученням, яке дала топонімічна комісія, буде готуватись велике рішення, тому що після підписання закону буде у міської ради всього шість місяців на вирішення питань з перейменуваннями міських топонімів. І ще два місяці це буде вже функція розпоряджень мера чи розпоряджень губернатора з цього ж приводу. Близько п'ятисот, але за минулий рік відбувалося коригування. А у нас, звичайно, є активісти, які нараховували до семисот вулиць, але за великим рахунком такої кількості немає. Тобто вони вже врахували, можна сказати, все, що їм здавалося хоч якось пов'язаним з деколонізацією. Тим більше, що а, ми не беремо до уваги, точніше, ми не залучали до перейменування ті вулиці, які були перейменовані в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. І за великим рахунком, от ми не чіпаємо подій Другої світової війни в цьому проєкті.
А особливо, якщо ці люди місцеві пов'язані з боями за місто Дніпро у тисяча дев'ятсот сорок першому чи тисяча дев'ятсот сорок третьому роках. А за деякими виключеннями, наприклад, як набережна Малиновського, тому що прибрати Малиновського – це була рекомендація Інституту національної пам'яті ще від дві тисячі шістнадцятого року. Не тому, що він був видатний маршал чи військовий, а тому, що він був ще й міністром оборони. Насправді, тут є таке цікаве питання. Ну, в умовах військового часу ми не можемо проводити громадське слухання, тому що ну, це фактично заборонено законодавством, масові зібрання. Це можливо хіба що провести, але знову-таки їх потрібно проводити по кожному району. У нас просто немає е, таких можливостей в місті, щоб проводити такі масові зустрічі, як це було у п'ятнадцятому чи шістнадцятому роках. Е, але все одно зворотній зв'язок є. От у випадку з набережною Малиновського якраз спрацював зворотній зв'язок. Е, це і звернення колективні, звернення особисті, це звернення до депутатів міської ради. Тобто це все працює. Всі ці лінії зворотнього зв'язку, вони всі діють, дієві, вони всі працюють. В минулому році, тобто при перейменуванні, ми виходили з декількох принципів. Тобто це А, повернення міської топоніміки, навіть якщо вона е, стара на, на мапи міста. Б. Звернення до місцевої історії. І В. Е, події сучасної війни і е, дійсно постаті е, дуже важливі саме для України. Якщо проаналізувати всі прийняті минулого року рішення, то це досить помітно. А серед е, цього було проведено і декілька перейменувань на честь військових підрозділів. І якщо перші на честь дев'яносто третьої і двадцять п'ятої бригади, а, тобто вулиці були перейменовані дуже конкретно, то далі ми вирішили піти по принципу, ну, зараз майже у, у кожного підрозділу є особисті назви або особисті е, означення. Ну, так з'явилася вулиця Піхоти Короля. А, тобто ці вулиці на честь великих підрозділів, які е, приймають активну участь у війні, вони будуть з'являтися і в подальшому. А як ми будемо формувати? Ну, до речі, тут в цьому рішенні, яке от зараз сформовано і вийде на наступну сесію, там ще є вулиця і Вартових Неба на честь нашого П П О. Тому що це вони самі себе так називають, а і назва командування «Схід», вона буде якось для вулиці не надто придатна. Рішення не дійшло до сесії, тому що воно е, йде по процедурам через апарат міської ради. Там трохи затрималися із підписами і не е, встигли довести його до сесії. Е, воно не виходило на сесію зовсім, воно просто продовжує е, проходити процедурні речі. Воно вийде на наступну сесію. Вулиця Бородинська на Вартових Неба, е, Образцова на Чорних Запорожців, набережна Соня, е, Малиновського на Сонячну і ще декілька більш дрібних вулиць.
Це був голова робочої групи міської топонімічної комісії Дніпра Валентин Старостін, і він розповідав про перейменування топонімів, пов'язаних з Росією та радянським минулим. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.